Усім доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Суб'єкт господарювання присутній.
Присутній. А, Лисий Віталій там ще один.
Сьогодні, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання ФОП Лисий Віталій Володимирович щодо експлуатації об'єкту оброблення відходів, що є ненебезпечними, потужністю не менше ста тонн на добу на проммайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української армії, сто шістдесят п'ять. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання ФОП Лисий Віталій Володимирович та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до нашої відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що відбулись. Тому прошу, зачекаємо десять хвилин і продовжимо наші слухання.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Е, А суб'єкт господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Е, Підприємець Лисий Віталій Володимирович.
Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, суб'єкт господарювання ФОП Лисий, Лисий Віталій Володимирович та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість відсутня на даний момент. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Та дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля ФОПа Лисого Віталія Володимировича. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання ФОП Лисий Віталій Володимирович або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності та можливого її впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Ми будемо. Планованою діяльністю є експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиці Української армії, сто шістдесят п'ять. Основною діяльністю ФОП Лисого В В на виробничому майданчику є відновлення протектору зношених автомобільних шин покришок методом наварювання гарячої вулканізації. Виробничий цех має такі дільниці. Дільниця шиномонтажу, де проводиться демонтаж і монтаж коліс і шин, заміна покришок, ремонт камер і дисків коліс, а також балансування коліс в зборі. Дільниця обдирання, шерохування, де проводиться підготовка поверхні шини до її подальшої реновації. Дільниця виробничого процесу, де знаходяться зона перевірки каркасу шин на пошкодження та їх ремонт, зона нанесення клею та фарбування каркасу шин, лінія накладання протектору на каркас шин, а саме вальці, стрічковий конвеєр та верстат накладання протекторної гумової стрічки, зона накладання протекторної гуми екструдером, зона автоклавів прес-форм та зона обдирки залишків гуми з готової шини та контролю готової продукції. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкта. Повітряне середовище. Вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території підприємства є труба циклона, дільниця обдирання шерохування, труба вентиляції, цех реновації шин номер один, труба вентиляції мехмайстерня, труба твердопаливний котел, вентиляційна труба приміщення котельні, вентиляційна труба дільниця реновації шин номер два, неорганізований викид стрічкова пилорама та неорганізований викид подрібнювач гуми.
В процесі діяльності підприємства в атмосферне повітря виділяються такі речовини: Недиф- Недиференційований за складом пил, речовини у вигляді суспендованих частинок, ангідрид сірчистий, вуглецю оксид, стирол, дибутилфталат, залізооксид у перерахунку на залізо, марганець і його сполуки у перерахунку на двооксид марганцю, хром шестивалентний у перерахунку на триоксид хрому, азоту діоксид, діоксид вуглецю, неметанові леткі органічні сполуки, метан, азоту та азотооксид. Перевищень величин приземних концентрацій з урахуванням фону над нормативами Ге Де Ка не передбачається. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, які викидаються джерелами викидів об'єкта, зневажливо малий. Ризик розвитку канцерогенних ефектів оцінюється як низький, соціальний ризик прийнятний. Найближчий житловий будинок знаходиться на відстані п'ятдесят три метри від крайнього джерела викиду забруднюючих речовин підприємства, джерело викиду номер сім. Отже, експлуатація даного об'єкту не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення. Експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, на, відбувається на земельній ділянці площею нуль цілих сорок п'ять тридцять шість гектарів. Дану земельну ділянку Лисий Віталій Володимирович разом з Лисою Ніною Васильівною та Лисим Максимом Віталійовичем орендують Любомльської міської ради. Територія промайданчика підприємства забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель та споруд є можливість під'їзду автотранспорту. Планована діяльність не передбачає глобальних будівельних робіт, не потребує зміни ландшафту, включає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови, не викликає змін існуючих ендогенних та екзогенних явищ природного та техногенного походження. На території підприємства передбачається встановлення двох герметичних ємностей. Одна ємність об'ємом десять метрів кубічних для збору господарсько-побутових стоків та, е, інша ємність для збору дощових стоків об'ємом двадцять метрів кубічних. На ділянці, де планується встановити герметичні ємності, передбачається провести зрізку родючого шару землі. Зняття роду-, родючого ґрунту проводиться бульдозером, при цьому не допускається змішувати родючий шар ґрунту з мінеральним ґрунтом. Знятий родючий шар ґрунту переміщається до місця складування і формується в бурти. Родючий шар ґрунту, необхідний для озеленення території, залишається в буртах до закінчення основних монтажних робіт, після завершення яких розробляється бульдозером. Для зберігання знятого родючого ґрунту вибирають ділянки, на яких немає застою поверхневих вод і не виступають ґрунтові води. Забруднення ґрунту в процесі експлуатації обладнання підприємства не відбуватиметься. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт та забруднити його.
З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації об'єкта проєктом передбачається оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Передбачені рішення поводження з відходами відповідають природоохоронному законодавству України. На підставі викладеного можливо зробити висновок про те, що планована діяльність негативного впливу на земельні ресурси та ґрунти не здійснюватиме. На території об'єкта планованої діяльності не передбачається використання біорізноманіття та не створюється вплив на нього. Популяцій коштовних і таких, що охороняються представників флори і фауни, не виявлено. Шляхів міграції птахів і тварин не виявлено. Державні заповідні зони відсутні. В процесі проведення планованої діяльності не будуть руйнуватися місця проживання тварин та гніздування птахів. Встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в місті Любомль Ковельського району Волинської області. Таким чином, можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. Зони санітарної охорони, водоохоронні зони, державні заповідні зони в межах промайданчика відсутні. На території промайданчика та в межах його санітарно-захисної зони, зони види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції шість Бернської конвенції, відсутні. Також відсутні рослини та їх угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. За умови дотримання екологічних вимог при провадженні планованої діяльності вплив на рослинний та тваринний світ буде в допустимих межах і не призведе до негативних наслідків. Найближчим об'єктом природно-заповідного фонду до місця проведення планованої діяльності є ботанічна пам'ятка природи місцевого значення дуб Болеслава Пруса, що знаходиться на відстані сім цілих нуль чотири кілометрів в південно-східному напрямку від місця провадження планованої діяльності. Промайданчик, на якому передбачається планована діяльність, не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчою природоохоронною територією Смарагдової мережі є Західне Побужжя, що знаходиться на відстані тринадцять цілих тридцять три кілометри в південно-західному напрямку від місця провадження планованої діяльності. Оскільки вищезазначені об'єкти природно-заповідного фонду та природоохоронна територія Смарагдової мережі не входять в межі промайданчика та санітарно-захисної зони підприємства та знаходяться на значній відстані, негативного впливу на них планована діяльність не здійснюватиме. Територія планованої діяльності <clears throat> не входить до регіональної та національної екомережі, екологічної мережі, не займає територій, територій коридорів екомережі, не входить до ядер екологічної мережі України та регіональної екологічної мережі Волинської області. Негативного впливу на дані природоохоронні території не передбачається.
Територія планованої діяльності не відноситься до лісогосподарських природоохоронних природно-заповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Отже, негативний вплив під час експлуатації підприємства на дані природоохоронні території не передбачається. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових стічних вод та утворення дощових стічних вод. Господарсько-побутові стічні води передбачено направляти у герметичну ємність об'ємом десять метрів кубічних та по мірі накопичення передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Зливові води будуть збиратись у герметичній ємності об'ємом двадцять метрів кубічних та по ми-, та по мірі накопичення передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Забір поверхневих вод і скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Враховуючи вище викладене, негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації даного підприємства не передбачається. Негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації даного об'єкта не передбачається. Прийняті рішення дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Під час експлуатації об'єкта передбачається утворення відходів. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планованою діяльністю передбачено збір в герметичні контейнери, регулярне вивезення згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюватиметься відповідно до Закону України про управління відходами. Реалізація запланованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не приведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Основними джерелами виробничого шуму на території промайданчика є вентиляційне устаткування, агрегати зварювальні, газовий різак, шліфувальний верстат та технологічне устаткування. Рівні шуму не перевищують нормативів для виробничої зони згідно санітарних норм виробничого шуму, ультразвуку та інфразвуку, що свідчить про допустимий вплив. Джерела потенційного світлового та теплового забруднення при експлуатації об'єкта відсутні, вплив відсутній. Іон-, іонізуючі випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище, на території об'єкта відсутні, вплив відсутній. За умови дотримання правил вібробезпеки праці на підприємстві вібраційний вплив не розповсюджується за межі промайданчика. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний характер та є е, короткостроковим. Враховуючи віддаленість житлової забудови, найближчий житловий будинок знаходиться на відстані п'ятдесят три метри від крайнього джерела викиду забруднюючих речовин підприємства, вібраційне навантаження буде відсутнім. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відзначатиметься виключно в межах промислового майданчика.
На території промайданчика матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, не обліковуються. Планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти. Діяльність ФОП Лисого В В відбувається на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української Армії, сто шістдесят п'ять, на території якого відсутні зареєстровані пам'ятки культурної спадщини місцевого та національного значення. Негативного впливу на об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини не передбачається. Планована діяльність спрямована на поповнення місцевого бюджету за рахунок сплати податків, забезпечення зайнятості населення та сприятиме розвитку сфери управління відходами. З метою недопущ-, недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону, планована діяльність при експлуатації об'єкта заплановано використовувати сучасні технології. Як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті експлуатації об'єкта при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Все.
У зв'язку із тим, що на громадських слуханнях присутній організатор, представник управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації та суб'єкт господарювання ФОП Лисий Віталій Володимирович, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Дані слухання будуть оприлюднені за посиланням, яке буде зазначене в єдиному реєстрі. Громадські слухання щодо планованої діяльності ФОП Лисий Віталій Володимирович щодо експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю не менше ста тонн на добу на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української Армії, сто шістдесят п'ять, завершені. Дякую вам за увагу. Усім мирного та спокійного дня.
Дякую.
Побачення.
До побачення.